Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тутта, і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні я вам покажу, як зробити ось таке дуже гарне серце. І це не просте сердечко, це справжній подарунок, серце з сюрпризом всередині. Ви запитаєте, а що там за сюрприз? Що там за подаруночок? А я вам відповім. Ви дізнаєтесь про це, якщо додивитесь до кінця. А краще зробіть разом зі мною цю саморобку. Зробити її дуже і дуже легко. Для цього нам потрібен кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, лінійка і будь-яка паличка або цукерка на паличці. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Пам'ятаєте які? Всі разом. 3, 4. Ми веселі саморобки. Беремо звичайний кольоровий папір і потрібно накреслити квадрат зі сторонами 21 см. Я ось тако відміряла і зайве відрізаємо. Далі складаємо його навпіл, ось таким чином. Так, притискаємо, розкриваємо і нижню частину підводимо до центру. Ось так, робимо таку смужку. Перевертаємо обов'язково і згинаємо ще раз навпіл. Ось так, така собі книжечка. Далі ми її розкриваємо і знизу ось так загортаємо трикутничок з одного боку і з іншого. Притискаємо, трикутнички готові. Дивіться уважно, далі знову перевертаємо на той бік, де в нас такий трикутник кишеня, і складаємо вже ось так до лінії згину. Притискаємо з обох сторін. Тепер зверху ось тут робимо трикутничок з одного боку, з іншого боку до центру, ось так. І тепер дивіться уважно, кишеня в нас знизу, трикутнички зверху, і всю цю деталь ми згинаємо навпіл, ось таким чином. Дивіться уважно. Тут в нас нічого немає, а тут ось такі бортики. Ми їх розкриваємо і притискаємо. Це зробити дуже легко, дивіться, ось так. Тепер з цього боку закриваємо трикутничок з одного боку і з іншого боку.
Залишилось зробити лише малесенькі трикутнички ось тут згори. І серце готове, дивіться! Маємо ось таку частинку з одного боку, а тут кишеню. Саме сюди ми ховаємо другу частину. І упаковка вже готова. Дивіться, супер! Розкриваємо її знову, тому що зараз туди будемо ховати цукерку. Відрізаємо куточок, дуже-дуже малесенький шматочок куточку відрізали. Ховаємо туди паличку нашої цукерки, ось так, і закриваємо. Цукерка заховалася і упаковка вже готова. Залишилось лише її прикрасити. Для цього я взяла ось такий невеличкий шматочок стрічки. Ви можете використовувати мотузок або якусь гарнесеньку нитку чи пряжу. І зав'язую ось такого гарнесенького бантика. Також ви можете посипати якимись блискітками. Теж буде дуже-дуже гарно. Супер! Чудова робота! Подарунок сердечко готове! Ви вже, мабуть, здогадалися, що там всередині. Так, там цукерочка на паличці. Але якщо у вас немає такої цукерки на паличці, ви не засмучитесь, тому що ви можете зробити просто ось таке серденько і сюди в кишеню заховати будь-який сюрпризик. Це може бути малесенька цукерочка, печиво, браслетик, все що завгодно. Головне, що ви це сердечко зробили своїми руками. Отож, фантазуйте, робіть багато таких подаруночків і даруйте своїм друзям та близьким. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. Не сумуйте, фантазуйте. До нових зустрічей! Па-па!
<laughs> Так, а що цікавіше, на паличці чи ось таке? І те, і те подобається. Залишу собі два.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!